Всім привіт! Сьогодні у нас четвертий, п'ятий, не четвертий, п'ятий тур чемпіонату по міні-футболу. Ми вже готуємося до гри. І, коротше, після попередньої гри, як ми виграли дев'ятнадцять один, ми вискочили на друге місце. Це, звісно, ми були в шоці, і це ще більше додало нам азарту. Сьогодні також надіємося на перемогу.
На наш малюнок гри стало дивитися трохи приємніше. Ми побудували свою тактику, ми граємо два-два, тобто два в атаці, два в захисті. А при атаці один в захисті і ще один той, що грає в захисті, підключається, допомагає в атаці. Ну, коли ми захищаємося, ми стараємося максимально пресингувати і також грати по персоналіях, з кожним гравцем персонально. Переважно більшість матчів ми пропускаємо перші, і нам це допомагає зібратися і грати краще. Ця гра у нас проходила з командою, яка зіграла три матча, два з яких вона виграла, один програла. І відчувалася вальяжність цих хлопців, як вони грали з нами, що вони не думали, що ми зможемо їм дати серйозний бій. І я можу сказати, що в кожному матчі ми граємо як андердоги. Тобто на нас ніхто не ставить, що ми можемо виграти. Завдяки тому у нас виходить, тому що в інших команд є певна розслабленість. Що ще можна цікаво розказати про цю лігу? Ну, наприклад, тут є призові місця і призові бонуси. Тобто, якщо ми займаємо перше місце, ми можемо виграти певну кількість грошей, медаль, медалі, куб, кубок і м'ячі. І перше, друге місце виходить в наступну лігу. Тобто тут взагалі чотири ліги, ми зараз граємо в третій. І ми надіємося, ми вийдемо, я вірю в це і думаю, що ми вийдемо в другу лігу з наступного сезону. Наступний сезон розпочинається приблизно п'ятнадцятого-двадцятого січня. Чесно кажучи, я чекаю кожної п'ятниці, тому що мені дуже подобається грати, мені дуже подобається наша команда, як ми виросли, тобто порівнюючи з першими іграми, ну просто шалений, феноменальний в нас ріст. Також, якщо говорити про відношення до гри самих хлопців, тобто у мене воно було дуже серйозне, тому що футбол в моєму житті завжди був. А якщо говорити про самих хлопців, я бачу, як всі почали більш серйозніше до цього ставитись. І взагалі нас назбиралося всього, у нас ростер є десять людей, тобто на дві команди, тобто один, один матч може грати п'ять людей. Нас назбиралося на дві команди. І з перспективи, можливо, якщо ми пройдемо всі ліги, можливо, ми заявимося на великий футбол. Ну так, на великий футбол заявитися це трошки більш важче, тому що тут потрібно знайти спонсорів, тому що хто це буде спонсорувати, переїзди, кожної суботи гра, тренування має бути хоч, хоча б один раз в тиждень, це більш важче. Але step by step, так би мовити, крок за кроком, ми, я думаю, виростемо і у нас буде цікава гра.
Ця гра, як ви бачите, це качелі. Вони нам забили, ми зразу зрівняли. Ми забили, вони забили. Тобто це повністю вся гра до останньої секунди качелі. І також останній гол, він був забитий на останніх секундах. І такі ігри більш цікавіші для гравців, і, мені здається, для глядачів. Тобто просто боротьба йде до кожної останньої секунди, і кожну секунду йде боротьба.
I came in with a new forty Glock. Fuck on your bitch, make that hoe want a milli rock. I'm with my boys and no, we do
Що?
Надо їх дожимати.
Да, треба їх дожимати, Тома.
Ми програємо, але треба їх дожимати по-любому.
Сказано, зроблено. Надо їх дожимати, було сказано в перерві. І тепер дивіться на результат.
I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today.
Через порушення гол не зараховано. Рахунок рівний. Останні секунди матчу, десять секунд залишається. Денис бере м'яч. Удар з флангу! Да! Ми попереду. Оце так. Це перемога. Кінець матчу.
Зверніть увагу, син Дениса до нього біжить, розуміючи, що батя приніс перемогу. Це топ. Дякуємо за гру, гравцям, арбітру, перемога.
дванадцять одинадцять.
В останній момент! Молодець! Денис, молодець! Емоції?
Нема.
Задоволення. Емоції?
Good job.
Малий довольний. Томас, хорошо все?
Казав, що він здрючить.
Довольний? Супер. How do you feel?
Tired, very tired.
Yeah. But good?
Very good, yes, very good.